Черненко, політичний експерт і народний депутат восьмого скликання, доєднується до ефіру «Апостроф». Пане Олександре, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
От поясніть нам, будь ласка, звідки взялася така законодавча ініціатива внести зміни до виборчого законодавства саме зараз? Чому заговорили про вибори, про які ну, неодноразово вже казали, що бути вони під час війни не можуть? А чому так активно почали до них готуватися?
Ну, дивіться, перше, внесення змін до діючого виборчого кодексу, там частиною політиків, депутатів мають на це право, це точно не, <laughs> не є підготовкою до виборів, тому що вибори готує і проводить в Україні Центральна виборча комісія згідно законодавства, там місцеві органи справи, місцеві органи самоврядування їй допомагають і так далі, і так далі. Точно депутати не проводять вибори і не готують вибори, вони займаються виключно законодавчим забезпеченням їх проведення. Це раз. Друге, чому зараз була внесена така е, ініціатива, то це, очевидно, питання треба скерувати до тих, хто її вніс. А, е, знову ж, закон не забороняє, так, в будь-який час вносити зміни депутатам до будь-яких законів, це їхнє право. І тут війна жодним чином на нього не впливає. Але е, чітко закон про правовий режим воєнного стану говорить, що під час дії е, воєнного стану жодні вибори і референдуми не проводяться. Крапка. А якщо говоримо про парламентські вибори, то е, про неможливість їх проведення під час воєнного стану говорить не лише закон, а й Конституція. На жаль, про місцеві і президентські вибори, ну, Конституція ну, не говорить, але треба розуміти, що те, що їх провести не можна. Чому була внесена така ініціатива? Ну, по-перше, я її проаналізував. Е, ну, нічого там е, такого там критичного, тобто там залишається е, передбачена е, виборчим кодексом е, пропорційна система відкритих регіональних списків. Там лише вони вносять певні зміни в дійсно розподіл мандатів по цим регіональним спискам, якщо зараз там немає фіксованої кількості мандатів в виборчому регіоні, скільки людей проголосує, стільки буде мандат. Там зараз пропонують вести фіксовану кількість. Це такі тонкощі, які, в принципі, не цікаві виборцям. І в... більша проблема цих змін, як на мене, це суцільна партизація місцевих виборів. Сьогодні у нас місцеві вибори, частина в великих громадах проводиться за партійними списками, в менших громадах там мажоритарка, пропонується скрізь робити партійні вибори. Я вважаю, це неправильно. Але знову ж таки, це деталі, про які не варто зараз говорити, лише тому, що немає сьогодні про що говорити. Поки, поки є, поки є в нас е, війна, поки є правовий режим воєнного стану, І просто кожен, кожне внесення змін так, до, до закону, вона отак збурює суспільство. Так, ах, раз вносять зміни, значить, значить ви вибори на носі. Тому е, е, краще б зараз цього не робити. І треба теж розуміти, що навіть якщо, давайте пофантазуємо там, через якийсь час е, воєнний стан закінчиться, в будь-якому разі ці зміни і вибори треба буде проводити, ці зміни не дають відповіді на ті виклики, які е, несуть повоєнні вибори, по голосуванню військових, по голосуванню е, переміщених осіб, е, виборців за кордоном, виборчої інфраструктури, яка в деяких регіонах повністю зруйнована. Тобто е, і сьогодні дійсно там, ну, на експертному рівні і з залученням депутатів, Це Ве Ка е, напрацьовуються власне основи такого спеціального закону про повоєнні вибори, тому що ми можемо, ми маємо розуміти, що той виборчий кодекс, за який приймався в мирних умовах для виборів в мирних умовах, він не враховує всі ті, всі ті виклики, які сьогодні стоять перед організацією виборів. І просто змінами одними, другими, третіми, я думаю, це буде зробити складно. Тобто є певний політичний консенсус, що вибори, які будуть повоєнні, будуть проводитись за спеціальним, ну, називаємо його там одноразовим, да, це не юридичний вислів, але, але такий, щоб зрозуміли законом. А, а вже потім, коли ми війдемо в певне мирне життя, в певні демократичні процеси, які ми мирного життя, то можна буде повертатися і до виборчого кодексу. Сьогодні, ну, це, я, я, я не знаю, навіщо це було зроблено, тому що жодних ні практичних, ні правових наслідків цей законопроект не несе. І треба, щоб його ще прийняла Верховна Рада, а з тих настроїв, що я вчора почитав реакцію на цей закон, я розумію, що голосів не буде, тому це так, просто поговорити.
Ну, а власне, можливо, для того, щоб і просто ця розмова почалася, ці всі дії і е, розпочинаються.
Та ні, ну слухайте, розмови ж про вибори не стихають. Так, там є законопроект, немає, у нас от-от-от будуть вибори, от-от-от, то там ті до них готуються, ті не готуються. Тобто це, скажімо так, у суспільному е, думці завжди, я на ваших ефірах, на інших ефірах, там, ну, чи, чи не знаю, тиждень через тиждень там питання е, про які будуть вибори, коли вони будуть, чи будуть, вони постійно задаються, навіть без того, щоб е, якісь там законодавчі були процеси. Треба чітко зрозуміти, поки йде війна, поки не скасований воєнний стан, поки неможливо забезпечити насамперед безпекові моменти. По-друге, реалізацію прав усіх без винятку виборців за кордоном, в окопах, реалізацію їх виборчих прав, як обиратися і бути обраним. Поки е, інформаційно ми дуже вразливі від е, і кібератак, і від е, ворожих інформаційних, і ПСО, і так далі, і так далі, які теж можуть вплинути і будуть впливати на результати виборів, поки всі ці проблеми не будуть вирішені, або принаймні, ну, скажімо, бо будуть певні запобіжники проти них, ну, ми просто ми можемо щось провести і назвати це виборами, так?
Ну, ми не можемо провести, але...
Але це, але це не буде виборчий процес в демократичному, нормальному розумінні. У нас же на окупованих територіях росіяни теж щось проводили і казали, що це вибори чи референдуми. Ну, але ж це ніхто не визнав, і, і воно був, намалювали якісь цифри під дулами автоматів і сказали, ну, ми, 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 ми ж, ми ж такого не хочемо, так? Тому, тому сьогодні треба про дійсно експертно напрацьовувати е, можливі вирішення питань в залежності від сценаріїв, коли закінчиться війна, яка буде на той час підконтрольна територія України, скільки в нас буде виборів.
Ну, це, цього ми, так, це звичайно, ми не можемо знати, яким чином завершиться війна, і, відповідно, не можемо зараз говорити про те, яких іще змін законодавство потребуватиме. Але все одно, з чогось ми можемо почати вже зараз, і от що це може бути, яких змін ми вже можемо зараз проголосувати у Верховній Раді? Коротко, якщо можна.
Їх, їх, повторююсь, їх не треба голосувати частинами. Сьогодні дійсно треба напрацювати певні, а, і вони напрацьовуються, повірте, Це Ве Ка працює, певні варіанти е, вирішення тих чи інших проблем, коли ми побачимо, і треба буде їх вирішувати. І, і проголосувати це все одним пакетом. У нас не буде часу зараз щось одне міняти, потім щось інше і так далі. Зараз підготов... Зараз треба вести, і Це Ве Ка, слава Богу, веде підготовчу роботу по актуалізації реєстру виборців. Тому що навіть внутрішні переселенці, якщо вони не зареєструвалися офіційно за своїм новим місцем, реєстр виборців або не самі не звернулися в реєстр виборців, що вони змінили виборчу адресу, виборчий реєстр виборців їх не бачить, він не знає, де вони, там чи тут, тому що якщо вони офіційно не реєструються, треба актуалізувати реєстр виборців. І ну, це якось потрошку-потрошку, але роблять, але треба, щоб самі гра-. Треба е, дійсно ну, зробити ревізію виборчої інфраструктури, скільки зараз цих е, приміщень для дільниць, скільки вцілілих, скільки розбомблених, чи, чи от, принаймні отакі речі вести, щоб коли настане час ще, ми були, ми були готові розуміти, що в нас взагалі відбувається. І потім, відповідно, напрацювати, прийняти відповідний закон і по ньому провести вибори.
Так, і зовсім не зрозуміло, для чого ж тоді взагалі ці ініціативи саме зараз, які роблять партії. Ну, вони, вони то бачать явно в якийсь цьому сенс. Дякую вам, пане Олександре Черненко, політичний, Олександр Черненко, політичний експерт і народний депутат восьмого скликання, коментував нам ініціативи народних обранців зміни до виборчого законодавства.
На цьому я з вами не прощаюся. В наступний випуск о шістнадцятій. Побачимося. Дочекайтеся, буде багато важливої інформації.
Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.